Ну, тут одразу можна сказати по сімці жезлів, що ті перепони, які людина бачить, насправді вони преодолимі. Тобто тут більше таракани в голові, якісь страхи, якась захисна позиція, захисні механізми мислення людини. Тобто тут перепони більше заключаються в страхах людини, в незрілості і в нереалізованості в особистому житті. Тому що, як ми вже побачили вище, людина офігела від вашої появи в житті. Людина відчуває якісь бурхливі почуття, але вона зовсім, зовсім до цього була не готова і не розуміє, що це, як це і як взагалі дати структуру цьому всьому мероприятию. Тож, як би людина діяла, якби не було ніяких перепонів, дев'ятка пентаклів, туз кубків, тут такі карти, вони, як окремо кажуть, навіть разом не зв'язуються тут саме в цьому розкладі. Я прям чую, як думки цієї людини, як обривки фраз. Тобто, що б я робив? Та мені наче і самому комфортно, а наче і почуття захлинають, і щось потрібно робити. І якось хотів би щось по-новому зробити, почати якось зовсім по-новому, а можливо, по-легкому. А можливо, сімка кубків, сам ніхрена не розумію, як, що робити. Тобто, це питання, що б ти робив, якби не було перепонів, воно його застало врозплох. Тому що насправді справа не в зовнішніх обставинах, а в ограниченнях в мисленні людини, бо вона не зріла і не готова, і тут що б робив? Да хрен би знає, що він би робив, він і сам не знає. Тобто до цього він був не готовий відповісти. Добре, якщо тут в нас йде четвірка пентаклів, людина нерозторопна, тобто людина взагалі, їй дуже важко відмовлятися від звичної зони комфорту. Людина дуже приземлена, людина взагалі зміни дуже важко переносить. От вона законсервувалась на якомусь певному рівні. Їй так наче комфортно, почуття кличуть в щось нове, але це, ну, дуже тяжке іспитання, як іспит. Дуже тяжкий для людини. Паж кубків. Тобто людину наповнили відчуття, душа розкрилася, почуття, відчуття. А що з ними робити, взагалі ніфіга не зрозуміло. Така історія. Тож, а давайте тоді дивитись, це що людина думає, як би вона, що вона відчуває. Ну, ми зрозуміли, тобто у людини повний кавардак, життя їй до цього не готувало, але ваша поява в її житті просто наразі привела структуру цю людини, точніше, зону комфорта, землю з-під ніг вибила і навела повний хаос. Але ж, якщо така ситуація сталася, значить, вона по долі, і значить, щось тут до якогось певного консенсусу ця ситуація має прийти. Давайте дивитись, що, тобто людина зрозуміла, що вона не дотягує наразі, зовсім не знає, що з цим робити, але якось кудись же, в якусь сторону цей процес повинен прийти на якийсь рівень, туди чи сюди. Давайте подивимось найближчі 3 місяці. До яких висновків прийде людина стосовно вашого зв'язку, ваших відносин взагалі? П'ятірка кубків, сімка пентаклів, трійка жезлів і страшний суд на дні колоди. Тобто хоче ця людина цього чи ні, але по її душу приходить страшний суд, який всіми шляхами буде від людини вимагати трансформації. Тобто ви не просто так з'явилися в житті цієї людини, і просто так, як у вас там спочатку було показано, що ви обидва думаєте, що це кінець, тут не кінець. Або може бути і кінець, але гештальт не закритий. Спочатку ви повинні будете з цією людиною дійти до якогось логічного або розвитку, або завершення, а тоді вже обирати, кінець чи ні, але наразі ні. Тобто найближчим часом тут людина сидітиме в якихось своїх розчаруваннях, можливо, буде все-таки переживати стосовно того, що вона втратила якісь шанси, затягнула ситуацію. Але такий стан, коли, ну, я ж не міг нічого зробити, ну, так обставини склались, так, дуже шкода, дуже переживаю, розбите серце, але що ж я міг зробити?
І якби ситуація буде затягуватись, але людина зрозуміє, що сама по собі, через певний час людина зрозуміє, що сама по собі ця ситуація не розсмокчеться. Тобто почуття нікуди не діваються, ваша важливість в житті людини, також ваш образ нікуди не дівається. Тобто ситуація кармічна через вищі сили, через страшний суд буде вимагати певного розвитку, певних дій. І людина дозріє до якихось дій. Зараз ми глянемо, що це за дії будуть, а потім глянемо, взагалі, чи потрібно це вам. Туз мечів, буде прийнято якесь рішення. Десятка мечів знову у нас тут вийшла. П'ятірка жезлів. Блазень знову. Лицар жезлів. Тож, ситуація наступна. Через певний час, коли дозріє енергія цієї людини, вона зрозуміє, що вона зовсім не згодна з десяткою мечів. Тобто ніяка це не крапка і нікуди нічого не ділося. Просто наразі людина мислить старими шаблонами. Можливо, раніше у людини в житті в особистому були ситуації, коли из глаз долой, из сердца вон, а тут не прокатить, бо страшний суд. От, і людина вже буде не згодна, що це крапка. І в неї буде такий імпульс все-таки боротися за щось нове і по лицарю жезлів летіти до вас. У людини на це буде енергія, буде порив, буде імпульс, як новий виток. Тобто людина висить, висить, вариться в своєму цьому котлі, і їй немає спокою. Вона заявиться до вас за новим шансом. Добре, і що пропонуватиме? Туз жезлів, четвірка кубків, <laughs> вісімка мечів, десятка пентаклів знову. Людина якось різко вірветься, енергійно, з рішучістю певною, але без певної структури. Вона скаже, що я толком не знаю, що робити, але потрібно щось робити. Якось відмовлятись від тих обмежень, в яких ви знаходитесь. Тобто це буде як така заявочка. Тут може бути, якщо ви обидва не вільні, наприклад, людина може запропонувати, що для початку потрібно відмовитись вам від свого шлюбу, а йому від свого, щось таке. Або взагалі, ну так, тут десятка пентаклів йде. Тобто тут немає якоїсь прям бази основи, але, по-перше, людина скаже, що вона бачить з вами стабільність в майбутньому. Але спочатку потрібно відмовитись вам обом від стабільності, в якій і він, і ви знаходитесь. Якось так тут іде. Так, тому що почуття від пажика вже до лицаря дозріли, і вони приведуть його до вас. Добре, давайте дивитись тоді, які перспективи цих відносин для вас. Він там хай вариться в своєму котлі, росте, вирішує свої питання. Ну, ми тут, як підсумок, можна сказати, що наразі людину накрило ваше появлення в її житті, і зараз людина визріває, тому що, ну, вона була не готова до цього. Але вищі сили, тут кармічна зав'язка, її заставлять це зробити. І вона визріє, ця людина, трошки потім. Але ми тут дивились 3 місяці приблизно, тобто не дуже довго чекати. Але ж, давайте дивитися, які перспективи цих відносин саме для вас. Якщо людина прийде, і ви підете їй назустріч. Що взагалі ви можете отримати по максимуму з цих відносин? Яку перспективу? Сонце. Ну, тут у нас сонце таке цікаве. У нас три людини тут на карті, їм дуже весело. Зараз дивимось. Король мечів, король жезлів, Туз кубків. Ну, по-перше, тут взаємодія побудована на егоїзмі вашого партнера. Тут все про нього, так сказати. По-перше, тут такий у нас король мечів, він буде диктувати свої правила. Тобто, так, як він вирішить, так і буде. Ну, це він так вважає, точніше, ну, це ви отримаєте як результат. Король жезлів, куди направляти ваші відносини і так далі, також хоче тут вирішувати він, карта сонця може підтверджувати як такі егоїстичні наміри людини. Потім по королю жезлів. Король жезлів – це в нас доволі пристрасна, імпульсивна людина, і сонце в нас тут таке, як тройнічок, може також казати про те, що людина дозріє до певного рішення стосовно ваших відносин. Але в майбутній перспективі, якщо людина схильна до якихось емоційних подвигів по пристрасті, щось тут таке, в якомусь легкому форматі, тут інформація йде така, що людина дуже якби не зміниться. Але і в ваших відносинах у вас теж також може бути, ці відносини можуть бути емоційними, пристрасними, але на якихось його умовах. Щось таке тут іде. А щодо подальшої побудови відносин, якщо піти на глибину, залишитись в цих відносинах, до чого ці відносини взагалі по максимуму можуть дозріти? Верховна жриця в нас, трійка мечів, маг, королева жезлів. Ну, в принципі, те ж саме. А ну зараз. А він запропонує відмовитися від обмежень. Він вийде зі своїх обмежень. Шістка пентаклів. Не знаю навіть, що сказати. Тобто перспектива відносин з цією людиною ваша, це буде, як би не банально звучало, таємницею, королевою жезлів, потайною жінкою по магу і по трійці мечів, яка знаходиться в цих відносинах на його умовах. Тобто в цих відносинах буде ще хтось. І я спитала, чи відмовиться він від своїх якихось певних обов'язків і обмежень? Ні. Він буде роздавати свій Wi-Fi на два фронти. Тобто тут так виходить. Сімка кубків. Людина вас триматиме все одно в ілюзіях. Тож, такі перспективи. Ну, давайте пораду вам, але я так розумію, що тут і так все ясно. Четвірка пентаклів. Сидіти на своїй стабільності і не роздавати енергію свою. Королева пентаклів, саме так. Шістка мечів. Двійка пентаклів. Ви наразі ще емоційно, повертаємось на початок, ви ще якось емоціонуєте стосовно цієї людини, але ви вже вийшли на певний рівень своєї стабільності, своєї цінності. Порада вам, ви наразі вже знаходитесь в цьому переході, а хтось вже, може, і перейшов на інший рівень, далі в свій розвиток. Порада тримати баланс, переходити на новий рівень, усвідомлювати свою цінність і сидіти попою на своїх ресурсах, не роздавати їм його кому не попадя. Тобто для цієї людини ви прийшли в життя, щоб навчити її взагалі якось рухатись, проявляти емоції взагалі, нарешті, хоч трохи приймати рішення в любовних стосунках і якось діяти. Тому що спочатку він там вийшов королевою пентаклів. Якщо це чоловік, то він знаходиться в жіночих енергіях. Він звик, що всі йдуть до нього, завойовують його, а я сижу і збираю дань, так сказати. От до такого він звик. Тож тут ви йому як карма, щоб навчити його рухатись, відчувати те, чого він раніше не відчував, і брати взагалі відповідальність хоч якусь стосовно особистого життя.
Відповідальність за почуття саме. Не просто тримати в домі дружину як прислугу і заробляти в дім гроші. Тут не про це. Тут ви заставили людину йти на глибину, в ту глибину себе, яку людина не знала. Але, в принципі, якщо ви залишитесь в відносинах з цією людиною, можливо, ви ще чомусь її впродовж життя навчите, але це коштуватиме вам вашого життя. І давайте ще так коротенько глянемо. Страшний суд. На дні колоди в нас глянемо, для чого ця людина прийшла в ваше життя. Король мечів, туз жезлів і відлюдник. Страшний суд прийшов туди по вас. Тобто тут 200% кармічна зав'язка, ви чудові вчителі один для одного, і саме тому так боляче, і саме тому, як я кажу, лицом по асфальту прогребло. У мене просто була схожа ситуація. Так, це дуже нелегко, але те, що ви отримаєте після своєї трансформації вже, ну, воно того варте. Людина вас вчила відстоювати свої кордони, стояти на своєму, диктувати свої правила, усвідомлювати свою цінність, контролювати свої імпульси. І взагалі людина принесла в ваше життя дуже глибокий, багатосторонній досвід, який в майбутньому буде розпаковуватись і розпаковуватись. Тобто цінність цієї ситуації ви зрозумієте трохи згодом, але вона дуже і дуже висока в формуванні вашої особистості, в розкритті вашої мудрості. Можливо, в майбутньому ви зможете цей досвід як щось дуже цінне передавати далі. Якось так тут іде. Тож, крапка це чи не крапка, тут буде залежати. Ні, це не крапка. Тобто, взагалі, в цілому, ця ситуація, вона наразі визріває. Вона зависла. Тобто гештальт у вас не закритий. Але в майбутньому, так, тут без вибору нічого не закриється. Це судьбоносна ситуація. І так іде інформація, що наразі в чому вся суть? Наразі людина має зробити вибір. Вибір, так, тут, ну, невільні люди. Тобто людина має навчитися робити вибір серцем, але тут дуже і дуже тяжко тій людині наразі. Тобто у вас ситуація наразі на паузі, ви вже якби пішли в свій розвиток, якось стабілізувались, але емоційно важкувато. Але в принципі сносно. Наразі процеси у людини відбуваються. Тут король пентаклів визріває. От прям карти випали самі. Він намагається тримати за свою стабільність, але, ну, він тут в очікуванні, визріває енергія для руху. І рух буде. Його вищі сили його дожмуть. Тобто, ну, перехід на новий рівень, так. Значить, висновок. Наразі ситуація підвішена, гештальт не закритий. Людина визріває. Задача людини зробити вибір. Вибір серцем. І піти в це. А потім ваша задача зробити вже ваш вибір. Тобто тут ваш хід конем буде вже. І залежно вже від того вибору, але це також буде тяжкий вибір для вас. Але, скоріш за все, ви підете від цього. Тобто ви вже до того моменту все проаналізуєте. І якщо у вас є також сім'я, скоріш за все, ви оберете сім'ю. Але тут вибір за кожним. Тож тут я просто вам озвучую механізм. Наразі людина має зробити вибір, а потім вибір за вами. Якось так. І там вже буде гештальт закриватися, крапка це чи кінець. Тут вже залежатиме від вас. В когось тут ідуть і стосунки, тобто, в принципі, ситуації різні, вас багато. Можуть бути стосунки, в когось тут можуть бути якісь трикутні стосунки, чотирикутні.
А в когось можуть тут відігратися і щось стабільне, серйозне, там вже дивіться по своїй ситуації. Тобто такий розбір. Але наразі ситуація визріває. Вам потрібно, королева пентаклів, займатися собою і нічого не чекати, взагалі не паритись. А далі вже страшний суд все одно по вас прийде і прийдеться щось вирішувати, якось балансувати. Але, ну, можливо, на той період вам вже буде легко. Королева жезлів. Можливо, цей вибір вас якось і не затруднить. Хоча десятка жезлів нас випадала. Добре, досить. Розібрали ситуацію. Удачі вам!